Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і в сьогоднішньому відео випуску не найсвіжіших новин я хотів би підвести, скажімо так, результати 2023 року, що ось-ось добіжить кінця, і заодно подивитися все те, що нам все ж таки показало ГВ перед тим, як закінчити цей рік. Так, я визнаю, я помилявся, я казав, що вони не покажуть нам вже нічого новенького, однак новеньке нам показали, як і показали, що із того всього, що вони нам випускали за 23 рік, стало найпопулярнішим серед усіх фанатів усіх можливих втілень Вархаммеру від Games Workshop. І хоч матеріалу, який би я хотів освітлити в цьому випуску не найсвіжіших новин, не так вже й багато, однак є багато речей, які можна обговорити. Тож не будемо затягувати і без того, мені здається, досить довге відео, і будемо починати. Погнали! І почати цей випуск не найсвіжіших новин я хотів би з блоку, що має пряме відношення до Warhammer The Old World. Оскільки буквально в той самий день, коли я записував свій крайній випуск не найсвіжіших новин, який ви можете подивитися по посиланню в кутку екрану, ГВ нарешті викотила нам новину з конкретною презентацією коробок вже стартових наборів для Warhammer The Old World. І на відміну від більшості стартових наборів для більшості варгеймів, які випускає Games Workshop, у стартових коробках для The Old World будуть конкретні армії для конкретних фракцій, а не дві армії в одній коробці. І як більшість з вас вже знає або здогадалися, коробки ці будуть мати відношення до фракцій Bretonnia та Королі Гробниць. Обидві коробки досить масивні. Одна з них для королів гробниць буде включати в себе 93 мініатюри, включно з недавно нам представленим королем гробниці на Ліч Драконі. Коробка ж для бретонців буде в себе включати 76 фігурок, включно з їхнім, так би мовити, лідером на тому самому бойовому Пегасі. Теж досить цікава коробка з досить цікавими мініатюрками. Всі вони будуть виключно пластикові, жодної смоли, жодного металу чи ще чогось. Так, більшість представлених фігурок буде у старому касті, тобто це ще Fantasy Battles фігурки, однак всі вони будуть у пластику від Games Workshop. Окрім цього, у кожній з цих досить масивних коробок буде і свій рулбук на 352 сторінки. Наскільки я зрозумів, ці рулбуки будуть абсолютно ідентичні, як в коробці Бретонії, так і в коробці королів гробниць. Окрім цього, у кожній з коробок буде додатковий чотирьохлистковий довідничок з даталистами на юнітів конкретної армії. Ще там буде по 20 штук дайсів D6 та один шестигранний Dice. І по три шаблони для зброї, і ще будуть мірки. Я не знаю, якого плану ці мірки будуть, але, ну, в принципі, мене це мало цікавить, бо в більшості людей для цього є рулетки. І відміряти собі дистанцію можна завжди звичайною рулеточкою. Але ГВ не була сама собою, якби не представила, окрім цих коробок, ще купу супутньої макулатури, яку вам все ж доведеться купувати для того, щоб пограти у Warhammer The Old World. Там будуть і довідники армій для світлої сторони, для темної сторони, в яких буде там присутні усі доступні на цей момент фракції. Один довідник буде на 192 сторінки, інший буде на 160 сторінок. Ще там представили якийсь Arcane Journal для конкретних фракцій. Ну, в цілому ж ГВ собі не зраджує, і вам все ж для того, щоб пограти в новий The Old World, доведеться накупувати купу макулатури. Звісно, ви все ж можете купити цю макулатуру в електронному форматі, однак це не змінює факту того, що ГВ не може видати гру, в якій не треба буде купувати мільйон книжечок, гортати 150 тисяч сторіночок для того, щоб в неї по-людськи пограти. Це недоступна для ГВ механіка і, на жаль, Old World наслідує головну болячку всіх попередніх варгеймів від Games Workshop. Також трошки пізніше на сайті Warhammer Community ГВ викотило дві статті відносно цих двох фракцій, ну, так би мовити, для новачків, де ви зможете ознайомитися з основними особливостями та лором конкретних цих двох фракцій – Бретонія та Королі Гробниць. Для тих же, хто вже давно знайомий з лором всесвіту Warhammer Fantasy Battles, нічого нового в цих статтях не буде. Однак ви все ж можете перейти і освіжити свої знання і пам'ять, і, можливо, ви вже щось забули, і ви собі за допомогою цієї статті щось нагадаєте. Тож, переходьте, читайте, все одно це буде досить цікавий experience. У наступному ж новинному блоці я хочу обговорити те, що нам, так би мовити, затизерили у нових відосах від Games Workshop на сайті Warhammer Community та на офіційних їх сторінках у соцмережах. Ці відео були, так би мовити, презентацією всього того, що вони вже навипускали за 2023 рік. Однак в кінці кожного з цих відео, як до Age of Sigmar, так і до Єресі Горуса, і до Warhammer 40, був такий короткий тизер фігурок, які будуть нам представлені уже у 2024 році. І підемо ми у порядку, в якому вони нам ці тизери показували. Почнемо з Warhammer 40, для якого нам показали тизер, в якому були присутні три фігурки. І Warhammer Community досить спритно і швидко вгадало усі ці фігурки, і почалися, так би мовити, бурління мас з приводу того, а що це значить, чи це будуть окремі фігурки, чи це презентація цілих наборів для конкретних фракцій. Тож, що нам в цьому тизері показали? А показали нам цілого кустодія з його списом з комбімельтою, також нам показали мека орківського з шок-пушкою, і ще нам показали крута вершника на кнарлоці верхом. І що ж це може значити? А значити це може як окремі фігурки для конкретних фракцій, так і цілі повноцінні набори. Я більше схиляюсь до варіанту з повноцінними коробками, наборами для конкретних фракцій, оскільки, ну, окрім мека з шок-пушкою, жодна з цих фігурок не має в собі ніякої конкретної цінності поодинці. Оскільки окремий куст з комбімельтою – це досить дивне рішення. Я, звісно, не претендую на звання спеціаліста в кустодіях, однак мені здається, що одиночний куст з комбімельтою – це досить було б дивне рішення з боку Games Workshop. І я схиляюсь все-таки до варіанта з набором. Також це відноситься і до крута верхом на кнарлоці. Це було б дуже дивне рішення, якби вони випустили одну поодиночну фігурку. Ні, це скоріше буде набір вершників крутів на кнарлоках. Це буде або 3, або 5 фігурок. Я схиляюсь до такого варіанту, просто не можуть вони нам тизернути цілий набір і затизерили його за допомогою однієї лише фігурки. Те, що це крут на кнарлоці, не викликає жодних сумнівів. Відносно ж мека з шок-пушкою, в принципі, це може бути якраз і поодиночна фігурка. Я сумніваюся, що це буде набір, це скоріше буде саме поодиночна фігурка. Чомусь орків ГВ не дуже любить, не дивлячись на те, що вони хоч і освіжили трошки їхній модельний ряд, однак це далеко не те, чого всі орководи очікували. В цілому ж ГВ нам представило тільки 3 фігурки для Warhammer 40k, однак я вважаю, що це далеко не все, що вони планують нам в 40к випустити за 2024 рік. Це, так би мовити, тільки для того, щоб підігріти нашу зацікавленість. Набагато більше ж вони нам представили для Age of Sigmar. Там нам затизерили нових ідонетів, також показали Найтгаунтів, ще нам показали цілого пістолєра для міст Зігмара, в чому у мене особисто немає жодних сумнівів, однак чомусь ці сумніви я бачив в обговореннях на просторах інтернету. Ще нам показали якогось незрозумілого вершника на незрозумілій конячці. І ось на тему цього обговорення в мене немає жодних претензій, оскільки я і сам до кінця не розумію, а що це за вершник і до якої фракції він буде відноситися. Вже занадто такий, скажімо так, мутноватий в нього силует, і зрозуміти конкретну приналежність до конкретної фракції ніхто з фанатів не може. Були різні пропозиції, і чомусь більшість схиляється до варіанту з хаоситським вершником, однак я б не був настільки впевнений. Мені замало деталей для того, щоб конкретно віднести його до хаоситів. Третій же тизер-трейлер відносився до Horus Heresy.
І тут було хоч і мало фігурок, однак викликало шалену радість у спільноті Warhammer The Horus Heresy. Оскільки перша ж фігурка, яку нам показали, це знамененосець в МК-3 арморі. І це може значити дві речі. Або це буде поодиночна фігурка знамененосця від 4G, наприклад, або ж це буде повноцінний командник в МК-3 арморі для Єресі Горуса в пластику від Games Workshop. І будь-який з цих двох варіантів, в принципі, досить хороший. Хоча я більше б хотів би побачити саме командник у пластику від Games Workshop. Однак наступні дві мініатюрки викликали в мене особисто ще більшу радість, оскільки це солярна ауксилія, аналог гвардії у Єресі Горуса, від якої я, чесно кажучи, давно пруся і давно хотів їх збирати, однак форджовська смола коштує просто як збитий літак. Тому я довго чекав на їх випуск в пластику і ще більше почав чекати цього моменту після того, як солярну ауксилію показали нам в Epic Scale в Legions Imperialis, де вона вже була в пластику, хоч і в досить мініатюрному вигляді. Однак вже в цей момент я зрозумів, що, скоріш всього, до презентації солярної ауксилії залишилось не так довго в повноцінній Warhammer The Horus Heresy, і ось цей момент настав. Нам затизерили цілих дві фігурки ауксиларіїв. Причому я не вважаю себе якимось спеціалістом по солярній ауксилії в Єресі Горуса, однак я довгий час слідкував за тим, які моделі від 4G з'являються для цієї субфракції. Однак по тих футажах, по тих силуетах, які нам показали у цьому так званому тизер-трейлері, я можу сказати, що перша мінька, яку нам показали, це знамененосець із звичайного підрозділу солярної ауксилії з лаз-гвинтівками. Бо аналогічна мініатюра все ще доступна на сайті warhammer.com серед товарів зі смоли від 4G. Чому я акцентую увагу саме на цьому факті, що це звичайний ауксиларій з лаз-гвинтівкою, знамененосець звичайного підрозділу? Тому що насправді у 4G досить великий модельний ряд для соларної ауксилії. Там є підрозділи з волкітками, з вогнеметами, там є велітарії з ХТХ-шною зброєю, там є командник, і деякі підрозділи навіть перестали випускати, але вони були. Наскільки ж обширним буде модельний ряд того, що буде в пластику виготовляти Games Workshop, ми поки що не знаємо. Однак є надія, що всі ці самі підрозділи і цю саму зброю вони перенесуть у пластик. Це було б кльово. Відносно ж другої моделі, яку нам затизерили, я можу сказати, що цієї моделі серед форджівських не було. Однак ми можемо здогадатись, що це щось на кшталт так званого сентінеля у звичайної гвардоти в 40к.
Однак найуважніші з вас зараз можуть мені заперечити, сказавши, що ні, насправді Сентінеля для Єресі Горуса нам вже показали у Legions Imperialis. І ви будете праві. Так званий Aeton Heavy Walker і є тим самим Сентінелем для Єресі Горуса, для солярної Ауксилії. Але, як бачите, нам затизерили ще одного Волкера, більш в легкому варіанті, і я вважаю, що це той самий Aeton Walker, тільки в варіації Light, тобто легкий. Для тих, хто дуже тісно знайомий з модельним рядом солярної ауксилії, знайомим видасться ще один елемент на цьому волкері, а саме його так званий вершник, який сидить за мультилазером. Такий самий мультилазер з таким самим чуваком є в модельному ряді від 4G. Але у варіанті 4G це ауксиларій з мультилазером, якого кріплять зверху до танка на люк. В загальному ж мені ця модель нагадує ще один Волкер із 40, тільки у Adeptus Mechanicus, де теж є моделька з ходулями і з якоюсь пушечкою спереду, якою керує Скітарій. В цьому випадку це дуже схоже саме на ту модель Adeptus Mechanicus. Однак, як я вже вам сказав, скоріш за все, це той самий Aeton, тільки Light Walker, а не Heavy Walker, як у Legions Imperialis. Чи буде Heavy Walker представлений у повномасштабній Єресі Горуса? Я гадаю, що так. Я гадаю, що ці ауксиларії — це тільки, так би мовити, тизер того всього модельного ряду, який нам збираються презентувати для Єресі Горуса в повному її скейлі. І там будуть різні моделі, які зараз наявні у 4G в смолі, тільки у пластику. Ну і остання новина нашого випуску не найсвіжіших новин – це топ фігурок за 2023 рік. На думку фанатів усіх всесвітів і втілень Вархаммеру від Games Workshop та конкретно від самої Games Workshop. Топ-3 фігурки – це примархи. Леон Ель Джонсон від Темних Янголів, Ангарон від Пожирачів світів та Фарсайт від Тау. Я знаю, що Фарсайт – це ніякий не примарх, я знаю, що в Тау нема примархів, однак, якщо взяти по масштабності його діянь, то в принципі він вже тягне на такого собі примарха від фракції Тау. Окрім цього, також показали й інші фігурки, які не війшли в топ-3, однак знаходяться в топ-10. Це, як зазвичай, нічого не дивного, ці фігурки, в принципі, досить передбачувані. Це у нас Cryptborn, це The Sleeper від тиранідів, також Ваштор Аркіфан, окрім цього, Командер Данте, куди без нього, суперова мінька, як на мене, вона достойна бути в топ-10, навіть якби я, наприклад, голосував, вона була б в топ-3. Однак я тільки один голос з мільйонів, тому Данте війшов в топ-10, однак не в топ-3.
Окрім Данте, туди ще ввійшли Талія Ведра для Age of Sigmar, також Harbinger від нурглітів Age of Sigmar та Norn Emissar від тиранідів у 40к. Нічого нового та неочікуваного не сталося. Очевидно, всі ці фігурки 23-го року, і очевидно, що вони достатньо круті, щоб потрапити в цей так званий топ-10. Однак, як виявилося, найкрутішими з точки зору як ГВ, так і фанатів виявилися Фарсайт, Леон та Ангрон. В принципі, це очікувано. Вони, напевно, продавалися найбільшим тиражем серед всіх цих фігурок, які нам показали і випустили за 23-й рік. Очевидно, що це статистична думка більшості. Однак хотілося б побачити ваші варіанти як топ-3, так і топ-10 у коментарях під відео. Цікаво, як би ви розташували всі ці фігурки у топі і які б з них були в топ-3 і на яких місцях. Тож, запрошую вас у коментарі, пишіть під відео, буде дуже цікаво почитати. Та й взагалі, якщо вже на то пішло, це кінець відео, ви можете перейти під відео і написати свою думку з приводу всіх тих новин, які я висвітлив у цьому новинному випуску не найсвіжіших новин. А також ви можете перейти вниз під відео, поставити вподобайку цьому відосу, підписатися на канал, поширити якомога більше цей відос серед своїх друзів та знайомих хобістів, оскільки це єдиний спосіб показати алгоритмам YouTube, що це відео кльове і його варто вкидувати в рекомендації для тих, хто цікавиться вархеймами та вархаммером в цілому. Окрім цього, якщо вас цікавить, ви можете підписатися на наші групи як в Telegram, так і в Дискорді і в Facebook, де ви можете раніше трошки дізнатися про всі оновлені у всіх можливих втіленнях Вархаммеру від Games Workshop. Там виходять регулярні оновлення новин, як не від мене, то від адмінів, які є в цих групах. Тож переходьте, підписуйтеся та діліться своїми враженнями як про відео, так і про канал, так і взагалі про настільні варгейми і настільні ігри в цілому. Крім цього, в описі під цим відео ви знайдете також і цілий список з посиланнями на різні україномовні YouTube канали по Ваха та не тільки тематиці, по тематиці настільних ігор, настільних варгеймів і не тільки. Всіх зацікавлених запрошую переходьте по цих лінках внизу, підписуйтесь на їхні канали, дивіться їхній контент. Давайте ж розвивати українське Ваха ком'юніті разом. І найважливіше, не забувайте донатити нашим волонтерам та нашим захисникам, оскільки саме завдяки ним ми все ще є нацією з власною країною. І тільки і виключно завдяки ним в нас є час і можливість займатися улюбленими хобі. Тож переходьте та донатьте. Ви вкладуєтесь не просто в обороноздатність нашої країни, ви вкладуєтесь у смерть окупантів. На цьому в мене все. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Мирного вам неба над головою, веселих свят та слава Україні і героям. Слава! До зустрічі!